Весна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. НАТО бомбить Белград під час конфлікту в Косові. Боян Ковачевич живе поруч із комплексом будівель Генштабу, де розміщувалося Міноборони тодішньої Югославії.
Zgrada se strašno tresla.
Будівля сильно тряслася.
I to je onako, čovek se atavistički, što je zapravo besmisleno, drži rukama za sto.
Інстинктивно я вхопився за стіл, хоча насправді це було безглуздо.
Він знає Генштаб у центрі Белграда як свої п'ять пальців. Боян Ковачевич навіть написав про це книгу ще до бомбардувань НАТО, оскільки це був приклад сучасної архітектури тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Нині ж чоловік обурений планами звести на цьому місці готельно-апартаментний комплекс, утричі вищий, ніж попередня будівля. Саме цього хоче Джаред Кушнер, зять президента США Дональда Трампа. Це має бути перший Трамп Тауер у Європі.
Znači, to je sve preveliko i u volumenu i u površinama, s jednom arhitekturom koja je prilično konfekcijska
Обсяг і площа проєкту Кушнера занадто великі, архітектура довільна та шаблонна.
У будівництво планується інвестувати кілька сотень мільйонів доларів. Кошти надходять з таких країн, як Саудівська Аравія, Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Проєкт ніколи не виставлявся на публічний тендер. Однак між інвестиційною компанією Кушнера Affinity Global Development та урядом Сербії є меморандум про взаєморозуміння. Згідно з ним, для будівництва має бути створено спільне підприємство. Сербія отримуватиме двадцять два відсотки майбутнього прибутку. Крім того, Белград надає землю безкоштовно на дев'яносто дев'ять років.
i na to mesto da se posadi zapravo jedna komercijalna namena, kao što je taj Kušnerov projekat, je potpuno, kako bih rekao, neprikladno i neumesno.
Я вважаю абсолютно недоречним переслідувати суто комерційні інтереси в такому важливому місці, як це робить проєкт Кушнера.
Більшість сербів думають так само, як і він, особливо студенти та інтелектуали. Вже декілька місяців вони протестують проти корупції та кумівства у цій балканській країні.
Mi nećemo dozvoliti da
Ми не дозволимо знести цю будівлю та побудувати щось таке абсурдне, як Трамп Тауер, там, де колись був Генштаб.
na, na mesto generalštaba.
Це місце має залишатися таким, яким воно було колись.
Mislim da jednostavno taj prostor treba da ostane ono što je bio ranije uz poštovanje svega onoga što struka, to jest arhitektura, treba da kaže na tu temu.
Люди мають прислухатися до того, що кажуть експерти й архітектори.
Znači, ne može se svaka stvar pravdati
Не кожен проєкт може бути виправданий виключно прагненням прибутку та інтересами великого бізнесу.
i interesima krupnog kapitala, već se jednostavno mora uzeti u obzir ono što je nekakav opšti, javni, nacionalni i državni interes.
Потрібно враховувати суспільні та державні інтереси.
Проєкт, звісно, буде представлено як велика інвестиція, але насправді це інвестиція, яка не принесе користі ні громадянам, ні державі.
Verovatno će to predstaviti kao veliku investiciju, ali to je investicija koja ne služi građanima, ne služi ovoj državi.
Д В звернулася до уряду за коментарем щодо проєкту Кушнера. Ми так і не отримали відповіді. Сербські неурядові організації стурбовані секретністю уряда президента Александра Вучича.
Nemam pojma, možda značenja. Sad ne, mm, Nema mnogo organizacija. Javnost nije dobila nikakve e, informacije o tome na koji način je pregovarano, koji su finansijski aspekti ovog projekta.
Громадськість не отримала жодної інформації про це. Про що домовились, які фінансові деталі. Ми досі не знаємо, що насправді передбачає цей проєкт.
E, mi dalje ne znamo šta taj projekat zapravo predstavlja, da li će se graditi objekti e, veličine hiljadu ili pedeset hiljada kvadrata, nemamo ovaj, studiju opravdanosti.
Це будівля площею тисяча чи п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Немає жодного економічного обґрунтування чи будь-якого іншого обґрунтованого аналізу. Все це підживлює підозри щодо можливої корупції.
Sve ovo stvara sumnju na, na moguću korupciju.
Критика, схоже, майже не турбує уряд, який контролює парламент і державний апарат, а також відкидає дострокові вибори. Опозиція ж розділена. Але вона критично ставиться до проєкту Кушнера.
U tom jednom koruptivnom haosu mi ne vidimo interes građana, upravo suprotno, vidimo partikularne interese kako pojedinih ministara, vrha države, tako i nekih međunarodnih aktera,
Ми не бачимо жодної додаткової цінності для громадян у цьому корупційному безладі. Навпаки, він служить приватним інтересам кількох міністрів, а також інтересам міжнародних гравців.
Опозиціонер вважає, що ідея будівництва Трамп Тауер виникла в уряду Белграда і була представлена родині Трампа.
zato što nisu, što ovde nije rekao je generalštab, nego je ovo ponuđeno kao pa ide u prilog trenutnoj, trenutnim političkim vlastima u Srbiji.
Цей проєкт служить нинішнім політичним силам у Сербії. Вони намагаються забезпечити собі прихильність важливих міжнародних партнерів за допомогою корупційних угод.
Oni pokušavaju da raznim koruptivnim projektima kupe ljubav međunarodnih važnih partnera.
У цьому випадку це стосується родини Трампа.
U ovom trenutku tu se radi o porodici Trump.
Одна з ознак того, що корупція присутня. Генпрокурор Сербії висунув звинувачення директору Інституту охорони пам'яток культури Горану Васічу. Він фальсифікував експертні висновки, щоб просунути проєкт Кушнера, і вже визнав це. Д В також зверталася за коментарем, але марно. Проте руїни не можуть стояти вічно. Боян Ковачевич має деякі ідеї, як облагородити це місце.
Зовнішній вигляд будівлі має бути той самий, як і до бомбардування. Всередині ж має бути створена абсолютно нова сучасна структура.
Чи може розпочатися будівництво проєкту Кушнера, і якщо так, то коли, наразі не зрозуміло. Тим часом сербські студенти продовжують протестувати проти корупції.